Добрий день, шановні українці! Сьогодні ми, мешканці з Пересипського району міста Одеси, приїхали у гості до благодійної організації «Я допоможу». Ольга Петрівна і я – це дві організації інвалідів. У неї ай ті-бабушки організація і
ай ті-бабусі і переселенці.
переселенці. А в нас люди з інвалідністю. Ми сьогодні в гостях, нам допомогу оказують. Поэтому ми дуже щасливі.
Ми дуже вдячні фонду «Я допоможу» за те, що ви робите наше свято справжнім. Сьогодні сюди прийшли люди з інвалідністю, старенькі бабусі похилого віку. І я дуже рада, що на їхньому святковому столі будуть смаколики від фонду. Ми щиро вдячні.
Дякуємо.